Вітаю вас, дорога церква. Мене звати Аня, і я хотіла б розказати про свідоцтво Божої милості у моєму житті. Взагалі, це почалось дуже-дуже давно, я навіть думаю, більше 10 років тому. За правим вухом у мене почала рости, така гуля. На той момент вона була дуже-дуже маленька, я навіть не звернула, взагалі не звертала на неї уваги. Але час проходив, вона все зростала, зростала, і десь близько 2,5 років тому вона вже стала настільки великою, що вона почала боліти, вона почала заважати. Ну, і тоді я якось, знаєте, як всі, <laughs> більшість людей роблять, подивилась в гуглі, і там просто написано, що, скоріш за все, це якась, не знаю, як сказати, кіста, і там нічого страшного, вона просто видаляється у хірурга. Я без задньої думки пішла до терапевта, сказала, що мені треба направлення до хірурга, щоб він подивився та видалив цю гулю, котра мені заважає. Терапевт так само без питань взагалі дала мені направлення, я пішла до хірурга, це був просто загальний хірург у поліклініці. І цей хірург також без питань, без нічого, без аналізів, сказав, ну добре, я тобі її видалю, за 20 хвилин він мені її видалив, навіть не під загальним наркозом, і все, я пішла додому. Але одразу після цієї міні-операції на тому ж самому місці ця гуля знову почала рости. Але вона почала рости вже такими дуже великими темпами, і за 2,5 роки вона вже стала ще більшою, ніж попередня. І її вже, знаєте, наступив такий момент, коли вона вже стала такою великою, що її почало, я її почала бачити. На той раз тоді я вирішила, що треба якось серйозніше підійти до цього питання. Я пішла, зробила спочатку УЗД. З цим УЗД, мені лікар УЗД сказав, що я не знаю, що це таке, вам треба звернутися до онколога. Я пішла, взяла направлення і до хірурга, і до онколога. Пішла до хірурга, хірург направив мене до онколога, і потім почалось дуже цікавий такий шлях, коли мене просто, грубо говоря, ганяли від одного лікаря до іншого. Говорили зробити КТ, зробити там, я вже не пам'ятаю, але в кінці мене чомусь направили до лора.
І ще хочу сказати, що все це, воно займало дуже багато часу, тому що там 2 тижні ти чекаєш, поки тебе запишуть до лікаря, потім ти куди ще записуєшся. Ну, тобто дуже-дуже багато часу це займало, а гуля ця все зростала, зростала, зростала. Тобто вона настільки швидко зросла за цей час, що я почала вже лякатися. Я почала помічати, що моя права сторона обличчя навіть почала якось змінюватися. І коли вже я прийшла до лора, лор подивився на мене і сказав: я взагалі не розумію, чому вас одразу не направили. Ну, це взагалі питання щелепно-лицевого хірурга. Ось скоріше, терміново їдьте ось цю лікарню, там він назвав номер лікарні, і нехай вас там подивляться. Я поїхала в цю лікарню просто по швидкій допомозі, і мені сказали, що так, треба видаляти під загальним наркозом, ось вам список аналізів, обстеження аналізів, котрі треба зробити, ну і якби лягайте в лікарню, ми вам видалимо. І знаєте, я на той момент все одно не розуміла, наскільки у мене все серйозно. Тому що, ну, добре, якась лікарня, якісь там лікарі, ну, нехай зроблять цю операцію, якби тільки скоріше видаліть, тому що вона дуже вже велика. І коли я розказала чоловіку цю історію, він одразу так насторожився, сказав: ні, щось тут не так. Давай, ти знаєш, що у мене там є знайомий лікар, я з ним проконсультуюся. І я розкажу предісторію. Він працює ріелтором, і десь 2 місяці він з цим лікарем їздив майже кожні вихідні в Київську область, допомагав йому шукати будинок. Тобто за цей час він з ним так дуже подружився. І цей лікар сказав: ну так, я знаю дуже гарного професора щелепно-лицевої хірургії, він уже у віці, давайте, у мене в цій лікарні, де він працює, є мій родич, котрий вас до нього запише. І ми поїхали до цього лікаря, зайшли до нього, а це, ну такий, знаєте, я б навіть сказала, дідусь вже, тобто чоловік у дуже поважному віці. І я тільки сіла до нього, тільки-тільки почала розказувати, він навіть не дивлячись на мене, сказав: так, це, зараз скажу, аденома слюнної залози, якось так, я вже точно не пам'ятаю. І він подивився на мене і сказав: ви знаєте, ну, знаєте, він тоді, якби він дуже-дуже песимістично і дуже реалістично мені почав описувати всю ситуацію. Він сказав: ви знаєте, той хірург, котрий перший раз удаляв, він взагалі не мав права туди лізти. Це місце, котре знаходиться біля всіх лицьових нервів. І я не знаю, як він вам її видалив, що він там зробив. І ви знаєте, що Хочу ще сказати, що цей професор, він потім вже нам показав свою візитку. Це професор, котрий був із всіх хірургів щелепно-лицьових, най-най таким, знаєте, найголовнішим, найпрофесійнішим, найосвіченішим. Він навіть постійно, ну, може і зараз, я не знаю, постійно їздив за кордон, навчав там інших лікарів за кордоном, навчав лікарів, котрі у нас в Україні, і навіть написав всі базові підручники по цій хірургії, по котрим навчаються всі хірурги. І він мені просто відкрив підручник свій, котрий він сам писав, і почав мені показувати фотографії. Дивіться, оце обличчя людей, у котрих неправильно перший раз видалили оцю аденому. І це просто, знаєте, ну, я подивилась на ці фотографії, а там просто були перекошені обличчя. Тобто десь там око просто закрите, десь, ну, от я не можу це описати, але це виглядало насправді дуже-дуже жахливо. Тобто це просто паралізовані обличчя. Він сказав, ви знаєте, що, ну, він почав описувати, що я вас направлю на МРТ, ви його зробите, але що там насправді у вас, можна побачити тільки, коли вам будуть робити операцію. Тобто цей лицьовий нерв, він якби один, ну, він дуже детально описував, але він має різних там 5 гілок, і кожна гілка відповідає за якусь там частину обличчя. Щось відповідає за око, щось там за вухо, ну я вже не пам'ятаю. І якщо хоча б 1 міліметр якоїсь цієї гілки вріс в цю аденому, нам доведеться різати лицьовий нерв. Тобто повністю цей лицьовий нерв, він просто паралізований, на все життя залишається. І його вже ніяк не врятувати. І невідомо, якби, що буде з обличчям. Може око не відкриватись, просто ти все життя будеш закритим оком. Може там просто, як це сказати, ну таке, знаєте, ну, рот відкритий, ну тобто будь-що може бути з обличчям. І це просто на все життя, все. І це ми дізнаємось тільки, коли будемо робити операцію. Мені вас дуже шкода, що так сталося. І ще проблема в тому, що у нас в Україні таких лікарів дійсно професійних майже нема. Тобто в щелепно-лицевій хірургії ця операція є найскладнішою. І у нас в Україні її фактично ніхто не може зробити професійно. Тобто ви можете піти в ту лікарню, якийсь хірург вам, ну навіть якщо там є можливість врятувати цей нерв, але лікарі через те, що вони не вміють це робити, вони просто вам обріжуть і, ну і все, залишитесь паралізованою. І ми, знаєте, ми вийшли, ну просто я в такому шоці вийшла, тому що я була впевнена, що це просто якась, ну, така мілоч, це швидко вирізається і все. А насправді це просто, ну, для мене на той момент це був просто жах. Я розуміла, що я у своєму доволі молодому віці просто можу залишитися, ну, фактично частково паралізована. І знаєте, Ми просто... І він сказав, це лікар, що я вам дам, я подивлюсь, я позвоню своїм там знайомим лікарям, може хтось ще робить ці операції, хтось ще залишився в Україні, ви мені ось мій номер напишіть. Я йому написала, через кілька днів він мені скинув телефон якогось лікаря, ми з чоловіком поїхали, це була приватна лікарня. Той лікар те ж саме мені сказала і назвала ціну за операцію, котра була доволі, доволі велика, що ми навіть думали, що може поїхати за кордон, там оформити, щоб мені там безкоштовно і зробили. І ми вже не знали, що робити, але потім на прийомі того професора сидів асистент, котрий через родича того лікаря, знайомого мого чоловіка, передав номер телефону іншого лікаря, котрий робить такі самі операції. Ну, я так недовірливо якби подивилась у гуглі, як всі роблять, але виявилося, що це також лікар у віці, він робить багато операцій, в тому числі він і пластичний хірург, тобто він збирає обличчя після операції. І ми поїхали до нього, а у нього вже був інший підхід. Він на мене подивився, подивився в моє МРТ, сказав, так, треба оперувати, все буде добре. Я говорю, ну як буде добре? Ну мені ж сказали, що якби я можу залишитись паралізований. Все буде добре, все добре, давайте. Ну, будемо робити операцію, не переживайте. Ну і назвав ціну, котру, звичайно ж, була підйомна. І він назначив дату операції, і це було через, може, 2 тижні. І почався такий, якби, період, коли, якби, <laughs> неопределенності. І я почала, знаєте, молитися. Але Господь, він одразу ж, дійсно, одразу ж відповів на молитву. Знаєте, у мене до цього був такий період, коли у мене було багато питань до Бога, а відповіді на ці питання не було. Вони стосувались мене, стосувались країни, ну і багато чого. І Господь, він тоді мені до цього відповів, що ти не повинна фокусуватись на собі, на проблемах, на тому, що тебе бентежить, ти повинна фокусуватись на мене і шукати мене. Найголовніше – шукати мене, пізнавати мене. І Бог, він відповів, якби, знаєте, що він сказав, що ми саме з Писання, що я не той Бог, котрий залишає нас один на один з нашими проблемами. Я тоді, знаєте, я була реалісткою, я думала, що ця вирогідність велика, що я можу залишитись паралізованою. І це, знаєте, це така неміч, котру бачить все, всі. Тобто є немочі, котрі ніхто не бачить, ти знаєш, що чимось хворієш, але ніхто їх не бачить, а це, котре, видно одразу. І Господь, він відповів, що він Бог, не той, котрий нас залишає. Він, знаєте, ми можемо дивитися своїми очима, своїм поглядом, своїм досвідом, але він Бог, котрий нас милує. У мене було, знаєте, таке доволі неправильне розуміння Господа, але Господь, він через цю ситуацію, він просто показав, наскільки він милостивий, наскільки у нього багато милості, наскільки у нього багато терпіння і любові до нас, наскільки він дійсно, знаєте, він чекає, коли ми до нього прийдемо.
І знаєте, коли вже я пішла на операцію, я вже пішла зі спокійним серцем. Взагалі, от спокійне серце у мене було. І коли мені зробили операцію, я відійшла від наркозу. Ну, і перше, що я зробила, коли відійшла від наркозу, я порухала обличчям і зрозуміла, що у мене все працює, слава Богу. І потім вже цей лікар сказав, що дійсно у вас ситуація була дуже серйозна і пухлина була дуже-дуже велика, як для цього місця. І вона, ваш лицьовий нерв, він не вріс в цю пухлину, просто пухлина давила на цей лицьовий нерв. Ми все видалили, ми все вичистили повністю, і нічого на цьому місці більше рости не буде, слава Богу. І, знаєте, найголовніше в таких ситуаціях це те, що ми дійсно, знаєте, ми по-новому пізнаємо Бога, ми по-новому бачимо Його характер, ми по-новому бачимо, який Господь насправді є. І це, знаєте, це найголовніше. І слава Господу за Його милість і за те, що Він відповідає на наші потреби і показує себе нам. Дякую.